День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення в Україні відзначають у третю неділю березня. Для жителів Визирської громади це добра нагода подякувати працівникам комунального підприємства «Визирське джерело» за їх щоденну сумлінну працю.
Ну, конечно, поздравить их с этим праздником. Тоже хорошую работу выполняют, довольно-таки тяжелую. Выполняют. Ну, то, что у нас зачастую люди не следят за порядком.
Освіщення по Визирці є хороше. Ну, нема такого, щоб темно десь або ще щось. Вода, от там є колодязь, там вода тоже всегда присутствует. Постоянно вот чисто, даже если сейчас подивитися. Достаточно чисто, убрано, все аккуратненько, чистенько.
Очень хорошо. Чисто, я замечаю, где везде чистенько. Бо я там тоже работаю, сейчас в декрете. Мне нравится <laughs> там работать. Сейчас, конечно, в декрете, когда выйду, буду работать.
Дуже дуже добре працюють, чистять дорожки, висаджують квіти. І в нас дуже красиво в Визирці. Здоров'я їм, щастя, терпіння, що, може, жителі десь мусорять. Все в нас чистенько, все вбирається.
Після об'єднання у територіальну громаду робітники комунальної установи з'явилися у всіх старостинських округах Визирської сільради, а чистота і порядок у селах стали її візитною карткою. Завдяки робітникам ЖКГ забезпечені якісні умови проживання для населення та безперебійне постачання ресурсів життєзабезпечення. КП «Визирське джерело» допомагає мешканцям сіл громади з вивезенням листя восени, забезпечує нужденних дровами, займається збиранням та пресуванням пластикових пляшок. Завдяки праці комунальників протягом двох воєнних років комплектувалися продовольчі пакети для мешканців громади, котрі щокварталу отримувало кожне домогосподарство як допомогу від сільради.